Україно, П'ють твої зіниці, голубі тривожні, ніби рань, крешу з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива з тебе дивуватися по вік. Ради тебе перве в душі сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. не недруги, лукаві. Друзі, зачекайте на путі, маю я святе синівське право з матір'ю побудьте самоті. Рідко не, не згадую про тебе дні за куці та малі, ще не всі черти втекли на небо, ходить їх до біса по землі, бачиш з ними, ще години б'юся, чуєш битви, споковічний грум, Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх ошей і рук, Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гремотить на світу люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно. Я провлюся крапенькою крові на твоє священне знамено.